Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимося з вами з геометричним тілом. Куля. Подивіться. Це геометричне тіло куля. На яке, на яку геометричну фігуру схожа куля? Подивіться, будь ласка. Правильно, на круг. У них у, і у геометричного тіла кулі, і у геометричної фігури круг немає кутів. Вони обидва можуть котитися. І відмінності, чим відрізняються куля від круга. Давайте розглянемо спочатку кулю. Подивіться, куля, з якого боку не подивитися, вона схожа на круг. Подивіться, з цього боку подивимося. Круг. Переверну. З цього боку подивимося. Круг. Переверну. З цього боку подивимося. Теж круг. Геометричне тіло об'ємне, і з різних сторін об'ємні фігури можуть виглядати по-різному. Ось куля, з кожної сторони ми бачимо круг. Тепер давайте подивимося на геометричне, на геометричну фігуру круг. Подивіться, якщо з цього боку ми подивимося, ми бачимо круг, переверну. З цього боку ми подивимося, ми бачимо теж круг. Але якщо я поставлю ось так, то ми бачимо тільки пряму лінію, тому що геометрична фігура круг пласка. Бачите? Куля об'ємна, а геометрична фігура круг пласка. Ось, бачите? Якщо ми так подивимося, то ми будемо бачити тільки одну лінію. А з цього і з цього боку круг. А у кулі, з якого боку ми не подивимося, ми завжди будемо бачити круг.
Цим відрізняються геометричні тіла від геометричних фігур.
А зараз давайте пограємо з вами в гру, якого овоча чи фрукта не стало. Але спочатку пригадаємо, які овочі та фрукти схожі на кулю. Подивіться уважно на овочі чи фрукти. Якого не, чого не стало? Так, вірно, помідора. А тепер подивіться. Дивіться уважно. Чого не стало? Так, вірно, апельсина. Молодці, дітки, гарно пограли. До побачення, до зустрічі!